Acqua di Gioia Giorgio Armani, I Love Love від Cheap and Chic Moschino і Sel d'Azur від Yves Rocher. Acqua di Gioia Giorgio Armani. Випущений аромат у 2010 році. Пляшечка має форму краплі. Якщо ви на неї отак от поглянете, то вона як крапелька води. Цей парфум відноситься до сімейства квіткових акватичних. В верхніх нотах якийсь лимон, чи що це, амалфі, м'ята, всередині водяний жасмін і базові ноти, кедр з Вірджинії, французький лабданум і коричневий цукор. Знаєте, мені ці ноти нічого не кажуть для мене. Для мене дуже важливі відчуття і <laughs> сам аромат. Тому для мене це чисто літній аромат. Він доволі стійкий, але на літо я приблизно користуюсь, від 2 до 3, мабуть, нанесень за один раз. Обожнюю, обожнюю. Тут 100 мл, так що кому потрібно, я поділюсь. Коробочка такий має вигляд. Зроблено у Франції. Наступний Cheap and Chic Moschino. Це аромат, можна сказати, старичок. Він випущений у 2004 році Олівером Креспом. Це знаменитий парфумер, який просто зробив велику купу відомих ароматів. Що можна сказати? Багато хто каже, що це дуже схожий аромат на Dolce Gabbana Light Blue. І, до речі, Олівер Кресп також є парфумером того аромату і цього. Тобто він майже зробив однакові аромати. Флакончик матовий, такого блакитного кольору. Це частинка пластикова. Да. <laughs> Перше, що згадується, це, звичайно, Dolce Gabbana Light Blue, але коштує він, мабуть, в декілька разів менше. І На мій погляд, аромат у нього більш позитивний. Тут і грейпфрут, і апельсин, і лимон, і червона смородина, і належить до групи ароматів квіткові, деревні та мускусні. Ну, для мене це чисто аромат на теплу пору року, але, можливо, треба спробувати і взимку. Я думаю, що і тоді він буде непогано так звучати. Коробочка в нього така, як перламутрова, вироблено в Італії. Нарешті, Sel d'Azur, я так розумію, це соль Азура <laughs> Yves Rocher. Якщо помиляюсь, напишіть в коментах, як це правильно звучить. Група цитрусові, деревні, ароматичні. Аромат випущений в 2019 році. Що можу сказати про нього? Я просто його обожнюю. Для мене це реально також чисто літній аромат. Вказані ноти прості: грейпфрут, кедр з Вірджинії та гаїтянський ветивер. Аромат заявлений як унісекс, і я згодна з цим. Він буде прекрасно звучати як на жінках, так і на чоловіках. Він свіжий, немає ні квіткових нот, ні якихось праліне. Тобто на літо, як жінкам, так і чоловікам, він буде дуже пасувати. Ну, в принципі, як і цей. В ньому є трохи схожих ноток, але вони різні. Я їх не можу порівняти. Ні. А в цьому все-таки відчуваються квіточки деякі. У цьому їх немає зовсім. Ой, дуже гарний, дуже-дуже гарний літній аромат. Я дуже вам рекомендую. Тут пляшечка 100 мл. Коробочка простенька. Yves Rocher наголошує, що це еко, наголошує на екологічному ставленні до виробництва. Сам картон із переробленого матеріалу. Так, поділилася з вами моєю улюбленою підборочкою на літо. Є ще в мене літні аромати, але більш жіночні, і про них я розповім пізніше.